Ти знала, що понад 70% поранень на фронті – це кінцівки?
Так, я чула, тому такі проєкти, як «Врятуй кінцівку», надзвичайно важливі.
Саме про нього ми дізнаємося більше з наступного сюжету наших журналістів. Зокрема, і про те, що поранені потребують психологічної підтримки, котру їм може надати музика.
Музика, яка рятує. Під таким гаслом в Інституті травматології та ортопедії відбувся концерт, присвячений медикам і пораненим військовим, які перебувають на лікуванні. У стінах медичного закладу пролунали хіти Елвіса Преслі, Вітні Г'юстон, Елтона Джона, Пола Маккартні та гурту Квін. Організувала захід разом із зірковими амбасадорами команда національної програми «Врятуй кінцівку».
Програма зараз забезпечує патронатом фактично понад 210 військових підрозділів. Працюємо з 70 лікарнями по території України, більше 150 найкращих ортопедів-травматологів працює в програмі як волонтери і близько тисячі осіб медичного персоналу.
Національна програма «Врятуй кінцівку» є найбільшою в Україні. Головна мета ініціативи – не допустити ампутації та зберегти кінцівки постраждалим від війни українцям.
Таким чином, за 20 місяців роботи програми нам вдалося врятувати понад 1350 кінцівок від ампутацій, від складних втрат функцій, ну і від інших речей, пов'язаних з бойовою травмою або з травмою, яку отримали цивільні під час повномасштабного вторгнення.
Інститут ортопедії та травматології – один із провідних медичних закладів України, де виконують надскладні операції і рятують кінцівки навіть тоді, коли здається, що надії вже немає.
Весь спектр операцій, які ми можемо сьогодні запропонувати нашим бійцям, це якраз і мікрохірургія, і пересадка шкіри, і клапті, і подовження кінцівок, і інші пластичні операції, і ортопедичні операції, і заміна суглобів. Тобто весь комплекс і весь спектр операцій, які ми робили в мирний час, і зараз, на жаль, ми працюємо вже в воєнний час.
Юрій Трутенко з Київщини пішов на фронт добровільно. Під Бахмутом отримав важке поранення. Поряд розірвалася міна. 16 годин поспіль він разом з побратимами стримував штурм ворога. Шансів вижити було мало. Боєць переніс десятки операцій, був без свідомості, частково втратив пам'ять і можливість рухатися. Врятувати ногу та руку воїну вдалося завдяки неймовірним зусиллям лікарів і програмі «Врятуй кінцівку».
На руці дві операції, на нозі дві операції. Взагалі було 28 операцій. І це ще не кінець, бо ще треба зробити челюсть.
Багато дуже всього і вже набагато легше. Я вже ходжу, я вже можу щось робити, чимось займатися.
На черзі відновлення щелепи та реконструкція вуха. У Юрія була пошкоджена вся ліва частина тіла. Захисник дякує за врятоване життя побратимам і лікарям. Відновитися йому допомагає сім'я, яка завжди поруч.
Саме головне, щоб він не нервувався. Якось хочемо, щоб все було, звісно, вже скільки пережив. І дбаємо про це, щоб він не нервувався.
Жахливий день, коли російський снаряд прилетів у сусідський двір, пригадує Світлана. Її чоловік загинув, батька поранило, а жінці роздробило кістки правої ноги. Вона втратила багато крові, мала 19 операцій та їхати на лікування за кордон відмовилась.
Тому що надія є. У нас дуже хороші доктора, дуже. Всі доктора, всі медсестри, менший персонал, старший персонал, всім низький уклін. Хай їм Господь Бог допомагає. Вони дуже велику роблять роботу.
Попри складну травму, лікарі врятували Світлані ногу. Жінка ніколи не опускала рук і про протез навіть не думала. Найбільшою мотивацією одужати для неї були син та донька, які залишилися без тата і дуже сумували за мамою. Дітьми опікувалась сестра Наталія.
Дякую, що лікарі врятували нашу маму.
Серед амбасадорів програми «Врятуй кінцівку» оперна співачка Ольга Чубарева. Каже, брати участь у такому проєкті для неї велика честь і ще одна можливість допомогти пораненим захисникам, які боронять нашу країну.
Коли ти бачиш очі тих людей, яким ти допоміг зробити операцію, тобто ти допомагаєш продовжувати повноцінне життя, просто полегшиш стан і так далі. І я вважаю, що тут потрібно розуміти, що навіть коли закінчиться війна, настане мирний час, ці люди будуть потребувати нашої уваги все своє життя. Розумієте, і нам потрібно не забувати за них, нам потрібно долучатися, нам треба робити, нам треба протягувати їм руку допомоги.
А допомоги сьогодні потребують десятки тисяч українських військових. 74% поранень на фронті – це травма кінцівок. Національна програма дає воїнам надію на відновлення та повернення до повноцінного життя. Фінансується проєкт коштом благодійників і міжнародних донорів.
Відбувається це дуже просто. Або постраждалий, або його родичі, або лікар подають пацієнта в програму. Ми здійснюємо перевірку необхідних документів і забезпечуємо дофінансування високотехнологічних операцій, тих складних операцій, які з певних причин не може дофінансовувати держава.
У планах благодійників зібрати мільярд гривень, цього вистачить на 15 тисяч операцій цивільним та військовим. Поки назбирали лише 5% від запланованого. Та надії не втрачають. Кажуть, робитимуть усе можливе, аби якомога більше українців зберегли свої кінцівки після поранень.